Дорогі брати і сестри, доброго дня! Сьогодні я хотів би говорити про апостольську подорож, яку я здійснив минулої неділі в Албанію. Я Хотів би зробити це як акт подяки Господу, який дозволив мені зробити цю подорож, щоб показати також фізично і в спосіб так, щоб можна було доторкнутися мою близькість до цієї церкви, до цього народу. Я хочу відновити мою вдячність албанському єпископату. Священникам та богопосвяченим особам, які так працюють з такою з таким ентузіазмом. Я з дуже вдячною думкою повертаюся до представників влади, як, які дуже добре мене прийняли, і які зробили все для того, щоб цей візит відбувся. цей візит. Народився від, бажання, від мого бажання поїхати в країну, яка дуже довго була під режимом і зараз переживає досвід мирного співжиття. Між різними релігійними компонентами мені здавалося, що дуже важливо підтримати їх на цій дорозі, щоб вони е, сміливістю продовжували і поглиблювали це для загального добра. Тому Всередині цього, в центрі цієї подорожі, була міжрелігійна зустріч, де я зміг констатувати з великим задоволенням, що мирне і плідне співжиття між людьми, між спільнотами, які належать до різних релігій, це не тільки можливо, а конкретно робиться. Це можна зробити Лона, практично. Не. Вони це роблять. Йде мова про аутентичний діалог, який e втікає від релятивізму, від, від відносності. Все, що я почув від, від цих людей, це дорога в житті, це добра воля зробити добро для ближнього. І ніхто не має відмовлятися від своєї ідентичності зустріч із священниками та богопосвяченими особами семінаристами, це була нагода для того, щоб згадати з дуже великою чутливістю багатьох мучеників віри, дякуючи присутності деяких уже літніх людей, які на своєму тілі пережили страшні переслідування. Ми феде згадали віру стількох свідків з минулого, які слідували за Ісусом Христом. Незважаючи на величезні переслідування Це да дуже тісне єднання з Ісусом, яке виходить з любові як до, як до Нього, як для усіх мучеників, для мучеників, і це надало їм силу ліару, витримати перед цим мучеництвом сьогодні, як і вироб, вчора, сила церкви не дається так, через організаційні можливості структур вони також необхідні але сила, силу свою церква не знаходить в цій ієрархії. наша сила це любов ісуса христа це сила яка нас підтримує в важкі моменти яка дає нам продовжувати наш апостольський труд щоб всім запропонувати добро прощення, щоби так свідчити про Боже милосердя, коли ми проїжджали по, по головним вулицям Тірани, які проходять від аеропорту до Великої площі, я бачив. Портрети 40 священників, яких розстріляли під час комуністичної диктатури і для яких розпочалася справа беатифікації, вони додаються до сотень християнських і мусульманських священників вбитих, замучених, триманих у в'язницях, висланих. Тільки тому, що вони вірили в Бога. Це були дуже темні роки. під час цих років не існувало. була знищена релігійна свобода, було заборонено вірити в Бога. Тисячі церков, тисячі е, мусульманських москей були роз... зруйновані. Вони були перетворені на на, кі, на кінотеатри і на магазини, а богоспосвячені особи були знищені. батькам було заборонено посилати називати своїх дітям старовинними релігійними ім'ями. Це дуже драматично. Це так важливо для майбутнього народу. Пам'ять. Мучеників, які витривали в своїй вірі, це гарантія майбутнього Албанії тому, що їх кров не пролилася задарма. але це... E зародок, який дає, проростає oh, fact, для майбутнього, для майбутніх поколінь. Албанія – це великий приклад не тільки відродження церкви, але також мирного співіснування між Therefore, різними релігіями, таким чином. Мученики. Мученики це переможці. В своєму героїчному свідченні вони підкреслюють, що Бог є всемогутнім, Вони відкривають нові дороги, нові горизонти надії. Це послання надії, яке базується на вірі в Ісуса Христа і на пам'яті минулого. Я довіряю, я довіряю цілому албанському народу. Він дуже заохочений, дуже радий у зустрічах у святкуваннях, на всіх вулицях Тірани. я заохочував їх всіх доторкнутися завжди до нових енергій, до нової сили, яка відходить від Бога. Знаходити силу в Євангелії. Приймати участь Grazie в суспільстві для виховання дітей я дякую Господові, що це ця подорож дозволила мені зустрітися eforte, зі сміливим і сильним народом. який si не схилився перед біллю. Брати і сестри з Албанії. я знову запрошую вас, щоб ви були сміливими до добра. щоб будувати Теперішнє майбутнє вашої країни і цілої Європи. Я довіряю е, плоди мого візиту Святій Марії доброї поради. Які дуже дуже, е, які дуже поклоняються в Албанії, щоб вона вела. Цей народ мучеників по добрій дорозі, щоб весь досвід минулого завжди допомагав їм відкриватися на братів, особливо на братів дуже слабких. Щоб це давало їм велику динамізму в милосерді, який, який є дуже необхідним в теперішньому соціокультурному контексті. Я би хотів, щоб ми всі сьогодні. Привітали цей сміливий працелюбний народ, які в мирі бажають бути об'єднаними.